Не дивлячись на те, що No Man's Sky я награв вже більше 700 годин та зняв десятки гайдів, я ще досі дізнаюся щось нове про цю гру. А враховуючи величезні масштаби цієї гри та величезні об'єми оновлень, нового функціоналу стає все більше і більше. Особливо важко дізнатися про нові функції, коли вони є схованими та не зовсім інтуїтивними. Так, нещодавно я відкрив для себе секретну функцію в No Man's Sky, що колосально змінює геймплей. Стосується вона розподілу енергії у вашому кораблі. Якщо у космосімах по типу Elite Dangerous та Star Citizen в наших космічних кораблях присутні інтуїтивні та функціональні монітори, за допомогою яких ми можемо детально регулювати розподіл потужності між нашими модулями, то у No Man's Sky монітори у кокпіті надають нам базову інформацію та більше виконують декоративну функцію. Саме тому функція зміни розподілу потужності між модулями нашого корабля для багатьох, включаючи мене, залишалась невідомою. Щоб перемкнути розподіл потужності між модулями у нашому кораблі, нам необхідно під час польоту натиснути клавішу крапка, яка знаходиться ліворуч від правої кнопки Shift на нашій клавіатурі. Всього у грі присутні 4 режими: збалансований, який встановлений по дефолту в грі, пріоритет живлення на озброєння, що збільшує ваш ДПС, але зменшує на 25% швидкість польоту корабля та захист щитів. Пріоритет на двигуни, що збільшує на 30% швидкість нашого корабля, але на 30% зменшує ДПС та захист щитів. Та останній – це пріоритет на щити, що збільшує ефективність поглинання шкоди щитами, але зменшує швидкість нашого корабля та ДПС. Так, у режимі пріоритет живлення на озброєння мій основний корабель No Man's Sky, який має найкращі комірки бусту та через це найвищий ДПС, значно ефективніше знищує кораблі ворогів. Особливо це відчувається, коли ми знищуємо великі флагманські кораблі. Розлітаються вони при атаці по корпусу практично за секунди. Як правильно фітити свої кораблі, щоб отримувати найкращі бонуси від модулів, я розповідав у своєму попередньому гайді, посилання на який зараз з'явиться у правому куточку. У режимі пріоритету живлення на двигуни ми можемо значно швидше переміщатися по всесвіту та в атмосферах планети. Це теж корисна функція, яку можна використовувати на постійній основі в грі. Що стосується режиму пріоритету живлення на щити, то, на мою думку, корисним він буде лише на початках, у боях проти кораблів вартових чи в місії захисту торгових кораблів від піратів. Далі, коли ви отримаєте кораблі з високими показниками ДПСу, для вас буде цікавіше збільшувати свій ДПС, а не захист щитів. Посилання на гайд, як отримати круті кораблі у українських кольорах та з високими показниками ДПС, зараз з'явиться у правому куточку. Надіюся, що це не останнє відкриття, яке очікує нас у цій чудовій грі. Чекаємо на нові оновлення від розробників у новому році. А зараз не забудь підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Також приходь на мої стріми на лайв-каналі та на твічі, де я стрімлю різні ігри та весело проводжу час в розмовах з підписниками. Посилання в описі під цим відео. А на сьогодні це все. До зустрічі!